Белатрікс – новий сорт ярої твердої пшениці, в реєстрі з дві тисячі двадцять четвертого року. Рекомендований для вирощування в степовій та лісостеповій зонах. Сорт середньостиглий, середньостійкий до вилягання, створений для умов недостатнього зволоження. Характеризується високою склоподібністю, відмінними макаронними властивостями та підвищеним вмістом каротиноїдних пігментів. Середня врожайність три з половиною тонни з гектара, потенційна шість тонн з гектара. Харківська тридцять дев'ять – відомий сорт ярої твердої пшениці. Сорт створений для умов недостатнього вологозабезпечення і характеризується високою посухо- та жаростійкістю, середньостійкий до вилягання. Особливістю сорту є висока склоподібність, що може сягати дев'яноста восьми відсотків. Це класичний сорт круп'яного напрямку використання. Середня врожайність три з половиною — чотири тонни з гектара, потенційна п'ять з половиною тонн з гектара. Аурата – новий сорт ярої твердої пшениці, занесений до реєстру з дві тисячі двадцять третього року, рекомендований для вирощування в лісостеповій зоні. Сорт макаронного напрямку використання, створений для вирощування за інтенсивною технологією. Особливістю сорту є підвищений вміст каротиноїдних пігментів. Середня врожайність чотири тонни з гектара, потенційна шість тонн з гектара. Ксантія – сорт ярої твердої пшениці, що занесений до реєстру у дві тисячі дев'ятнадцятому році для умов лісостепу. Сорт стійкий до вилягання, характеризується високою екологічною пластичністю та підвищеним вмістом каротиноїдних пігментів. Зерно містить не менше п'ятнадцяти відсотків білка, макаронна оцінка не нижче восьми балів, вміст каротиноїдних пігментів п'ять з половиною міліграмів на кілограм. Середня врожайність чотири цілих сім десятих тонн з гектара, потенційна шість цілих чотири десятих тонни з гектара.